А ось і мій рояка вилетів. Кубляться на гілочку. Добре, що зверху, ой, знизу. Буде легко знімати. І наверняка ще один вилетить десь. От так от. Зараз хвилин 10 і будемо знімати. Так, перевірка ловушок. Перша ловушка і рій на базі. Бджілки працюють, будемо сьогодні ввечері забирати. Непоганий початок. Їдемо далі дивитись. Ось заліз на дерево, ловушка тіліпається, дивлюся знизу. Але це не помішало бджолам залетіти і поселитися тут, і вони, не дивлячись на те, що ловушка гойдається, висить на одному гвіздкові, вони все одно активно працюють. Оце я розумію. Зараз я її поправлю і сьогодні вечором буду знімати. Так що другий рій на базі. Бідні бджоли. Їх там ковбаса сильно. Але вони працюють. Отакі гойдалки у нас. Так, ну ця ловушка щось не хоче ловитися тут рої. Третій рік вона тут стоїть. Я все надіюся, що щось попадеться, але нічого немає. Рухаємось далі. Четверта локація. Рою немає, на жаль, але я думаю, що він сюди ще залетить. Тому ми рухаємося далі. Так, у нас п'ята локація і є рух, є рій. Лід непоганий. Тому думаю, мабуть, там рій немаленький сидить. Будемо сьогодні обов'язково дивитися. Це вже третій по рахунку. Ну це вже щось, вже цікаво. Рухаємося далі. Так, друзячки, сьогодні будемо знімати ці рої, і я вам обов'язково покажу, які вони всі по силі. Будемо їх вмісті з вами дивитися. Обов'язково залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця, ставте вподобайки, пишіть коменти. А ми продовжуємо перевіряти ловушки. Так, шоста ловушка також без роїв.
Їдемо ще 5 штук перевіряти. І на сьогодні вистачить. Так, сьома ловушечка також пуста, бачите, трішки вітром здуло, тому потрібно знизу там підв'язувати мотузкою до стовбура, щоб вона міцно трималася. Але ж попередні, скільки там, 3 ловушки або 4, така ж сама ситуація була, і бджолки там сиділи. Це їм не помішало заселитися. Восьма також пуста. Так, біля дев'ятої ловушки бджіл не видно. Тому ще дивимось ще дві штучки і будемо знімати рої. Біля 11-ї також немає льоту. Їдемо дивитися останню ловушку. Можливо, якщо буде час, заїду ще подивлюся 3 штучки. І остання на сьогодні ловушка також пуста. Тому зараз буду їхати знімати ловушки, вже 8 година вечора. Якраз поки доїду, вже бджілки всі будуть сидіти в ловушках. Друзяки, перший рій зняв. Зараз будемо їхати знімати другий і третій. Тільки там будуть ловушки не отакі прямокутні, а з бочок. Поїхали. Так, ось другий рій. Забираємо цих дівчаток додому. Заклею скотчем цей отвір і буду знімати. Так, і ось третій рій. Останній, можливо, на сьогодні, бо поїду ще дивитися три ловушки. Заклеюємо скотчем і веземо їх додому. Так, друзяки, приїхав ще подивитися ловушку, вона вже місяць стоїть, я не перевіряв. І оказується, тут також сидить рій. І ось такий рогачик. Будемо знімати. І ще один рій в колекцію. Це вже шостий рій в цьому сезоні. І дивлячись, який літ, то рій повинен бути величенький, бо бджоли багато літає. Сьогодні будемо знімати, будемо дивитися. Так, друзі, всього вийшло в мене зняти 5 роїв, попалося, я ще поїхав, провірив пару ловушок. Ось другий, третій, четверта і ось п'ятий рій. Зараз будемо дивитися, які вони по силі. Ми починаємо з першого.
Вже язиків наліпили. Мабуть, давненько він прилетів уже. Будемо пересаджувати до вулика. Матку надів, злі. Ось така картина в цілому. Язики попадали на саме дно, коли відкривав кришку. Вже там, мабуть, з яйцями. Ну нічого, будемо зараз витягувати. І трішки подеформувала ловушку, тому що було дуже волого. А так як немає вентиляційного отвору, то це сказується на ловушці. Тому треба робити в ідеалі вентиляцію. Так, дивимося, що у нас тут другий рій по силі. Зовсім малюк. Прям дитячий максимально. Навіть на рамку не буде. Ось такий малюк. Ну, єдине, що радує, що матка тут буде. Можу підсадити там, де в мене її немає. Так, по третьому у нас. Так, нагепали також язиків. Мабуть, і нема. А вони тут тільки збираються. Він, мабуть, недавно залетів. Недавно залетів, тому що тільки починають відтягувати вощину. Тому рій свіжак. Ну, годиться, годиться. Всі бджілки тут в купці сидять, а так. Тому непогано. Так, четвертого дивимось. Ну, теж слабачок на дві рамки. Ну, може і менше навіть. Ось такий раєць. Їх в кучу всі сипати потрібно буде. Бо так вони будуть довго дуже силу набирати, якщо самостійно. Ну нічого. І на тому дякую. І остання ловушка на сьогодні. Так, дивимось.
Ось така ситуація також з язичками, куди ж без них. Думаю, що дві рамки в мене стоїть. Така борода. Також не застроїли ще повністю всі соти, але язики вже потягнув. Так, і ось такий останній рій. Непоганий роєць. Бджоли багатенько. Плотно сидить на рамочках. Десь рамок на 5, 5-6 буде. Так що такі рої, такі улови, це мій шостий рій, і сьомий я сьогодні впіймав свій. У мене також вилетів рій в 9 годин ранку, я його також впіймав і поселив в погріб. Так що таке роєловство. Всім гарних роїв, своїх не випускайте, а бродячих ловіть. Всім пока.